Давайте визнаємо свої помилки. Дорогі мої, ми повинні зрозуміти, що не є ідеальними батьками, і тому у нас не може бути ідеальних дітей. Адже ми самі не такі, якими нам слід було б бути. Ми не такі, якими б хотів бачити нас Бог. Нам потрібне покаяння, потрібне розуміння того, що дуже часто ми помилялися і багато що бачимо не так, як воно є насправді. І єдиний тут вихід – змінити своє життя і образ думок. Усі ми повинні це зрозуміти. Ознака зрілості – визнавати свої помилки, розуміти, у чому ти не правий, і не вважати себе ідеальним. Ти не ідеальний. Нехай діти поки що підуть ненадовго в іншу кімнату. Зараз я хочу звернутися до батьків і сказати те, що стосується саме вас. Давайте визнаємо свої помилки. Давайте скажемо Господеві: я згрішив, і попросимо Його про допомогу. Один святець казав, що діти багато в чому копія своїх батьків. Тобто, якби ти був таким, яким хоче бачити тебе Бог із самого дитинства, а не з цієї миті, коли тобі вже 40-50, то і діти до цього часу взяли б від тебе багато доброго і не були б такими, як зараз. Деякі батьки приходять у церкву у зрілому віці, тут вони змінюються, вчаться любити і прощати. Але при цьому їх діти сформувалися в іншій обстановці, коли вони ще були іншими, батьки, тобто їхні. Вони росли в сучасному світському суспільстві і ростили їх батьки з відповідним світоглядом. А зараз раптом у батьків усе змінилося, стало на свої місця, і вони починають активно поширювати свій новий спосіб життя на дітей. Ні, ніхто нікуди не запізнився. У церкві людина завжди може змінитися. Тут завжди є надія на краще, на зміни, але у зрілому віці це вже не так легко. Тому не будемо такими претензійними. Давайте визнаємо, що і у нашому житті було безліч помилок. Як сказала мені одна дуже Духовна людина, яку Господь сподобав навернутися, покаятися і зв'язати подальше життя з церквою. Скільки я грішив, Отче, не можу забути. От і ми не забуватимемо слова 50-го псалму: «Беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди переді мною». Помилки, здійснені в минулому, знаходять віддзеркалення в сьогоднішньому сімейному житті, і ми продовжуємо за них розплачуватися. Звичайно, Бог бере участь у нашій боротьбі і допомагає нам, але саме так можна пояснити, чому в сім'ї проблеми. Відповідь проста. Ти сам не такий, яким маєш бути, чи такий, але з недавнього часу, а механізм вже встиг зламатися. Отже, усі ми здійснюємо помилки. І якщо визнати це, то легко можна зрозуміти. Не слід бути такими безкомпромісними батьками, упевненими у своїй правоті. Не треба думати, що наші виховні методи вірні на 100%. Закрийте очі і згадайте, як готувалися до їхнього народження. А зараз я прошу вас, сімейних людей, дещо зробити. Закрийте на хвилину очі і перенесіться подумки в той час, коли ви тільки готувалися одружитися, коли ви тільки уявляли собі, що вас чекає, коли ви казали собі, через кілька днів моє весілля, через кілька днів у мене з'явиться своя сім'я. Згадали? Як складали список гостей, робили запрошення на весілля, обговорювали ресторан, меню, влаштовували житло, а потім, як готувалися до народження першої дитини. Пам'ятайте, з яким нетерпінням ви чекали її появи на світ. Стільки планів, стільки очікувань. У мене буде сім'я, будуть діти, я б хотів 3 або 4, ну загалом скільки Бог дасть. І от ви одружилися. Перші дні після весілля. Ви отримуєте фотографії з урочистості і починаєте згадувати. А от мій дядько, а от мій товариш, з яким ми служили в армії, а от тітка, вона приїхала з села і подарувала такий чудовий подарунок. Загалом початок покладений, і стільки радості, хвилювань, і так хочеться жити. Час непомітно біжить, мрії йдуть, а вона реальність.
Сон проходить і частенько змінюється кошмаром. Жахливі витрати, хвороби, проблеми, і от воно відчуття повної безвиході. Буває, наприклад, що і дитяча давно готова, у ній підмітають, витирають пил, а довгожданого малюка все немає і немає. І от подружжя починає турбуватися. У чому ж справа? Що не так? Настає повсякденність, реальність, що спускає з хмар на землю. Казковий сон зникає, з'являється безліч проблем, часто абсолютно непередбачених, і починаєш думати, як я дійшов до такого? Адже все так прекрасно починалось, були мрії, було блаженство. Куди подівся увесь мед медового місяця? Де та солодкість, те блаженство? Чому зараз одна гіркота, тривога і біль? Чому зараз стільки проблем? Як ми дійшли до цього? У святого Івана Золотоустого є слова якраз на цю тему. Річ у тім, що Господь використовує тут таємний прийом, особливий секретний метод, що допомагає людям створити сім'ю. Знаєш, у чому цей секрет? Послухай. Якби з самого початку Бог сказав вам, що чекає на нас на життєвому шляху, на тому шляху, який ми собі обираємо, і особливо на шляху сімейного життя, якби Він показав нам, через що нам належить пройти, ніхто б не наважився вплутатися в таку небезпечну пригоду. Так, ця пригода дійсно може вважатися небезпечною, при тому, що шлюб часто асоціюється з надійним притулком, тихою гаванню. Надійність тут постійно чергується з небезпеками. І гавань, а шлюб дійсно можна називати гаванню, зовсім не тиха, а вирує хвилями. Саме тому каже нам святитель Іван Золотоустий, коли людина тільки починає сімейне життя, Господь посилає їй таке блаженство і стільки сил, що жодні перешкоди не можуть її зупинити. Це дуже часто можна побачити на практиці. Наприклад, син знайомить матір зі своєю обраницею, яку любить, на якій хоче одружитися. А мати каже: синку, ця дівчина не для тебе. Хіба ти не бачиш, скільки у неї недоліків? Це ж усім очевидно. Вона постійно базікає. А син у відповідь: що ви таке говорите? Це не недолік, це талант. Вона не базікає, а просто вільно підтримує розмову. Вона товариська, у неї дар спілкуватися з людьми, у неї талант.
Коли людина тільки готується одружитися, то на все, що інші вважають недоліками, вона дивиться позитивно. Чому? Бо зараз вона літає хмарами любові. Починається нове життя, голова кругом йде від радості і блаженства. Усе навколо бачиться в найкращому світлі. Не помічаєш ні недоліків, ні проблем. Тому буває, що майбутнє подружжя доходить навіть до конфлікту з батьками, не слухаючи жодних порад і роблячи вибір, виходячи зі своїх почуттів і упевненості в обранцеві. І не треба звинувачувати тут молодих людей, не треба звинувачувати їх, засуджуючи їх вибір і вчинки. Бо і ми, дорослі, мудрі люди, були такими ж на початку свого шляху, майже всі. Життя примушує розмінювати великі купюри. Коли починаєш на ентузіазмі, у тебе багато сил. Ти прагнеш до мети, стараєшся. І ця спрямованість дуже допомагає запустити механізм сім'ї, поставити потяг на рейки, дати йому рушити. Проте з часом ентузіазм починає згасати, з'являються проблеми, випробовування, труднощі, з'являються неодмінно у будь-якому випадку. Спочатку одне, потім інше, і от уже ти, сімейна людина, повинна якось по-новому розподілити той ентузіазм, що був спочатку. Величезне, потужне почуття повинно наповнити повсякденне життя з його дрібницями і проблемами, які з'являються. Цю неймовірну силу, яка була на початку вашого шляху, треба тепер матеріалізувати, тобто з енергії перетворити у матерію. Життя примушує розмінювати великі купюри, примушує проявляти любов, щоб самі вінця наповнювали серця у повсякденному житті. От чому на початку шляху завжди багато сил, ентузіазму і запоморочливих почуттів. Якби то що цього не було, а потім люди справлялися б з сімейними труднощами. Пам'ятаємо, що апостол Павло уперше побачив Христа у сліпучому світлі, і завдяки цьому він почав проповідувати Христа з такою радістю, з таким завзяттям, що не зупинявся ні перед чим. Згодом, проте Господь відкриє Павлу, що йому належить багато страждати, пройти тяжкі випробування. І апостол, що почав шлях з дивного откровення Божої любові, виявляється готовим до наступних труднощів.
Чи візьмемо приміром людину, що прийняла чернечий постриг? Перший час вона живе в постійній радості, оточена Божою благодаттю, ревно трудиться, але поступово приходять спокуси, різні випробовування і труднощі. Скрізь так. Це секрет життя. Спочатку ти немов ладан у коробці, пахнеш усіма ароматами, але під кришкою. Завжди лежати у коробці ладан не буде, так і сам по собі аромат виділяється недовго. Ладан кладуть у кадило поряд з розжареною вуглинкою, щоб пахощі поширилися навколо і були як можна сильніше. Так і в сімейному житті. Людина починає обурюватися: Господи, Ти все це спеціально влаштував, щоб посміятися наді мною, захотів познущатися, тому й вселив мені ідею створити сім'ю. Тепер розумію, що мене чекає. Адже все тільки починається, я ще й півжиття не прожив. Ти з нами так граєш, Господи, граєш нашими проблемами. Раніше все так було спокійним, поки я не вплутався в цю муку. А тепер ні хвилини спокою. Помиляємося. Горе нам, якщо би я вибрав шлях священства для того, щоб зробити своє життя легким і приємним. Горе мені, якщо б я не одружився з метою уникнути проблем і випробувань. Горе вам, якщо ви свого часу думали, що, створивши сім'ю, забезпечите собі легке і спокійне життя. Знаєте, що відповідає Бог на такі думки, коли людина починає запитувати: ну чому? Тому що ти дитя моє. У кожній душі людини, і сімейної, і безшлюбної, і ченця, і місіонера, я хочу накреслити зображення животворящого Хреста. В кожній душі своїм способом. Адже хрест – це воскресіння. Не буває іншого шляху до спасіння. Неможливо ніяк інакше наблизитися до Бога. Ти врятуєшся через хрест, хрест шлюбу, хрест сану, якщо йдеться про наше життя. Що б ви не робили, куди б не відправилися, як би не ховалися від Христа, Його не уникнути. Хрест – це шлях до спасіння. Дорогі мої, проблеми, з якими стикаються у своєму шуканні Бога сучасні християни, мають таких багато такого порядку. Багато хто щиро віруючи шукають його не там, де би могли знайти.
Шукають у зовнішньому світі, а не всередині, не у серці. Деякі люди збігаються до місць пробудження, як грибники на грибну галявину. Вони просто користуються моментом, не розуміючи, звідки береться. Як грибники, обібравши одну галявину, швидко втрачають до неї інтерес і відразу прямують до іншої. Так прочани в лапках подорожують від місця до місця, збираючи всілякі історії чудес, підтримуючи старі та створюючи нові міфи про славні Божі відвідування. Багато хто з них переконаний, що пробудження – це ситуація, за якої Бог виливає свій дух на певну групу християн, тому їм просто потрібно приєднатися до однієї з таких груп, а якщо не вийшло, не спрацювало, шукати іншу. Дорогі мої, я ані трохи не хочу применшити ту роботу, яку Бог виконує в окремих групах і в різних місцях, щоб правильно мене зрозуміли. Однак, на мій погляд, цілком очевидно, що шукати то справжнє пробудження потрібно, не ганяючись за всякими групами і не мандруючи святими місцями, а шукаючи обличчя Божого. Ми знаходимо його не в зовнішньому світі, а у глибині своєї душі. Второзаконня 30:14. Доки християнин не оголить своє серце перед Господом у пристрасному, нестримному пориві богошукання, вогонь пробудження буде для нього настільки ж недосяжним, як горизонт, до якого можна бігти без кінця, так ніколи і не досягнувши. Не так і важливо, де ми були, з ким спілкувалися і робили селфі. Справі пробудження це мало допоможе. А молитви і пророцтва навіть найобдарованіших помазаників Божих не такі ефективні без нашої особистої глибокої посвяти. Рано чи пізно людина повинна зупинитися, спуститися драбинкою своєї душі в те заповітне місце в своєму серці, де він може спілкуватися з Богом віч-на-віч. Просте вчення Ісуса Христа про близькі стосунки з Богом звучать так.
Ти ж, коли молишся, увійди в кімнату твою і, зачинивши двері твої, помолися Отцеві твоєму, що таємно, і Отець, що бачить таємне, воздасть тобі явно. Матея 6,6. Я впевнений, що місце цієї зустрічі змінити не можна. Знайти його по-справжньому можна лише в таємній кімнаті, виявляючи особисту зацікавленість та ініціативу. На жаль, сьогодні поняття таємної кімнати дедалі більше розмивається. З усіх боків звучать речення відвідати чергову якусь молитовну групу, яка така по суті є усамітнення, але скоріше є ще таких, то молитовна конференція. Подібні конференції, як і всі інші, звичайно, мають право на існування. Проте, якщо питання стоїть про пробудження, то передусім нам слід шукати його в собі, а не в якомусь іншому місці. Зазнайте себе самих, чи ви у вірі, самих себе досліджуйте, чи ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас, хіба ви не те, що маєте бути? 2 Коринтян 13:5. Для кожного, хто пережив справжнє пробудження людини, очевидно, що перш ніж пробудження почне впливати на багатьох, воно стає справою особистою, індивідуальною. Причина того, чому так багато людей вважають пробудження явищем масовим, полягає в тому, що громадській увазі дістаються лише вершки, а не корінці пробудження. Зазвичай люди судять про нього, бачачи лише вершину айсберга, помічають лише ті плоди, які стали надбанням суспільства, навіть не підозрюючи про те чудове насіння, з якого розвинулося таке плодоносне дерево. Звичайно, пробудження може від особистого перейти до загального, і навіть загального, але лише на деяких стадіях свого розвитку, як і Спаситель навчає. Царство небесне подібне до зерна гірчичного, яке людина взяла і посіяла на своєму полі, яке хоча найменше насіння, але коли виросте, буяє найбільше злаків і стає деревом, що там гніздяться птахи небесні і ховаються в гіллях його. Матея 13, 31, 32.
Гірчичне зерно, посіяне саме у своєму полі, чудово ілюструє зародження будь-якого пробудження. Ваше поле – це ваше серце, ваша душа, що відкривається для правди. Так що ви вірите не за компанію і шукаєте не тоді, коли вас про це попросять, але ви самі берете на себе відповідальність за глибину ваших стосунків з Богом. А тому не тільки на очах, у спільних молитвах, але насамперед на самоті шукайте обличчя Божого з усією щирістю і пристрастю, на яку тільки здатні. Тоді Він відкриється вам, покаже велике й недоступне, те, що набагато перевищить усі ваші очікування. Навіщо, дорогі мої, Христос приходить кожної служби до людей, якщо вони його не чекають? Таке питання я поставив собі недавно після служби Божої недільної. Мабуть, кожен священник про це задумається хоча б раз на місяць. Літургія. В храмі 11 чоловік. Це про будні кажу. Населення нашого села приблизно коло 100 людей. А де інші 90, які називають себе християнами? Невже забули, що Христос повинен прийти? Можливо, вони просто не хочуть його побачити? Частіше ставлю собі питання, для кого це все робиться? Для кого я цілу ніч печу просфори, прибираємо в храмі, робимо рамки на ікони, купуємо коврові доріжки, прибираємо на церковному подвір'ї, саджаємо квіти, підучуємо парафіальний хор, для кого готуюся до проповідей, точніше, для чого? В голові не вкладається, навіщо це все робити, якщо ніхто цього не цінить і нікому це не потрібне. Дехто говорить, Господь бачить і віддячить. Мені то Господь віддячить, а вам? Господу не треба тих коврових доріжок, квітів, хору. Господу треба, щоб ви почули слово проповіді, Слово Боже Євангеліє, щоб ви причастилися Христових тайн, помолилися, стали членами Церкви Христової, змінили своє життя.
Навіщо тоді кожної служби священник разом з людьми благає Господа, щоб він зійшов до нас грішних, послав благодать Пресвятого свого Духа? Навіщо? Для кого? Господь приходить, а його тут ніхто не чекає. Немає врожаю. Кінець світу починається, все сохне. Так, кінець світу, бо люди перестали зустрічатися з Богом. Я вдома помолюся. Та якби то ти вдома молився, тебе б Господь до церкви привів, бо без церкви ти як машина без коліс. Можливо, це звучить трішки дивно і наївно, але я прошу кожного з вас. Відвідуйте храм Божий кожної служби Божої. Не пропускайте великої нагоди знову зустрітися з Христом Богом. Але не тільки зустрітися, але й прийняти Його. Бо саме для цього служиться літургія, щоб ми причастилися на літургії. Бо це слова Христові. Пийте з неї всі, всі, хто присутній на цій вечері. Дорогі мої, яка це велика радість перебувати з ним в одному храмі, тим самим з'єднавшись через святе причастя з ним і ставши повноцінними членами Церкви Христової. Відкладайте всю свою роботу, плани, задуми і біжіть до Господа. Не можете ходити, казав один святий, повжіть по землі до нього, адже це велика радість.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши «Відповісти», пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!